Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо нашу чистку. Це в нас вже буде п'ятий день, коли ми відсікаємо від вас колишнього, токсичну людину, будь-кого, кого ви собі загадаєте, того, хто руйнує ваше життя. В це фото ви вкладаєте образ тої людини, яку ми відсікаємо. Це може бути ваш колишній або будь-яка інша людина, яка вам шкодить. Це може бути молода людина, це може бути не дуже молода людина, може бути декілька людей. Уявляйте в цих картах образ того, вкладіть сюди образ тої людини, яку треба відрізати. А це ваш образ. В цю карту, це карта жінка, вкладіть свій образ, уявіть, що тут намальовані ви. Ось. І будемо зараз повертати те, що було втрачено, і відрізати токсичну людину. Так, все, що колишній, все, що агресор, все, що той, хто вам шкодив, всі крадники, порчі, прокляття, все йому назад повертається, все, що він у вас вкрав, все, що час, вся ваша енергія, яку він собі забрав, всі можливості, які він собі забрав, все, що було ваше, у вас вкрадене, назад вам повертаю. Та буде так. Як біжить цей пісок, так вся вкрадена в вас енергія і можливості повертаються до вас цієї миті, буде так і так, і во славу часу буде здійснено. Так, значить, це у нас енергія повертається, а ми будемо чиститися свічкою. Це запрограмована свічка. Стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу, очисти нас всіх, з того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я, фізично, енергетичного. Нехай цей віск, як розтане цей віск, так зійдуть з нас всі порчі, прокляття, зглази, крадники, закольцовки, обміни, підміни долі. Все лихе, що нам бажали, з нас зійде раз і назавжди, да буде так. Що вогонь не спалить, віск на себе забере, що віск на себе не візьме, сіль на себе забере, що сіль на себе не візьме, назад ворогам піде. Да буде так і так є. Чисточка буде нас очищувати. Енергія, вкрадена в вас зараз від тої людини, що вкрала, забирається. Там у нас минулого разу, хто бачив відео попереднє, то виходило, що робили крадники, дуже було, прям зжерли вашу енергію, забирали все, що можна. Хто не дивився минулих відео, ви також можете дивитися цю чистку, вона для вас буде працювати, і також токсичну людину ми від вас відріжемо, все спрацює. Це відео треба дивитися 9 разів. Або дивіться, у мене буде 9 серій цього обряду, дивіться кожну серію. Можна просто одне й те саме відео 9 разів подивитися.
Все буде спрацьовувати в той час, коли ви відкриєте це відео, коли воно вам попадеться. І дивимось. Скажіть, покажіть, чи є негатив на тому, хто дивиться зараз від токсичної людини. Да, по обману. На вас нападають дуже жорстко. Хочуть забрати ваше щастя, щоб у вас не було партнера, щоб не було пари. Агресія в вашу сторону продовжується. Але так як це в нас уже п'ятий сеанс, то тут що боротьба триває, але ви перемагаєте. І карта Сонця, все ваше, ваша енергія повертається до вас, ви наповнюєтесь. Це сам агресор, король мечей, і що це вже завершення цього процесу, йому йдуть обратки зараз. То, що, ну, помста йде туди, на його голову, вже на його голову по Верховному суду сипляться всі оці неприємності, які він вам влаштовував. Так, це залишаю тому, хто це робив. То, що ваше, повертаю вам, негатив знімаю, анулюю. Вищі сили очистіть того, хто дивиться по Верховному суду, від крадників, від порчі, від обмінів, підмінів долі. Все, що ваше, хай вашим і буде. Вищі сили поверніть все, що було вкрадено. Та буде так і так єсть. По справедливості. Негатив тому, хто робив, все ваше, хай буде ваше. Захисту прошу Божого від людей, які агресивні. Також можна таким чином відсікати росіян від України, до речі. Якщо у вас в родині важкі стосунки з чоловіком і ви хочете, щоб це припинилось, також можна відрізати агресивного чоловіка, але він зникне з вашого життя. Це треба пам'ятати. Оця людина, яку ми відрізаємо протягом півроку, непомітно, дуже м'яко так, ненавязчиво, зникне з вашого життя, ви це навіть можете, ну, не дуже помітити, а потім в якийсь період ви зрозумієте, так, а ця людина дійсно щезла вже з мого життя, її більше немає в моєму житті. І весь негатив, який йшов від цієї людини, також він припиниться, оцей поток помоїв в вашу сторону припиниться. Та енергія, яку він від вас забирав, також до нього більше йти не буде. Коли так відбувається? Якщо у жінок, да, були стосунки там з різними чоловіками, ви вже з ними не спілкуєтесь, вже забули про них, а енергія ваша все одно до цієї людини йде. Зараз такий обряд ми проводимо, що ми відсікаємо ці всі утічки, всі енерготоки припиняються раз і назавжди. Тобто цей обряд можна підійде для тих, у кого є людина, яка повинна іщезнути з їх життя, або пообрізати ті прив'язки, які були з людьми, яких ви Викреслили свого життя, більше не хочете з ними мати спільну справу, але енергію втрачаєте. Це припинився. Так, скажіть, покажіть, в якому стані зараз той, хто дивиться. В стані боротьби. Наповнюєтесь, відсікаєте то, що було зроблено по магії. Ну, ще в процесі. Так, хорошо, чистимось, будемо відсікати. Все, що було вкрадено, зараз повернуто. Пісочок добіжав, вже годинник спрацював. І тепер відсікаю токсичну людину від вас, колишнього. Відсікаю, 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 відсікаю раз і назавжди. Відсікаю токсичну людину від вас, відсікаю колишніх, всіх колишніх, всі енергозв'язки відсікаю, припиняю, відсікаю, відсікаю раз і назавжди віднині. Більше немає цієї людини в вашому житті, всі енергозв'язки відсікаю, анулюю. Буде так. Давайте його спалимо. Ну, це умовна така ви, а це такий умовний він. Давайте так зробимо. Чоловік, коротше. Відсікаю від вас токсичну людину, всіх колишніх. Прибираю його з вашого енергополя. Більше його нема в вашому енергополі. Зрізаю всі прив'язки, всі енергетичні канали зрізаю, відсікаю, більше нема прив'язок. Все зле лихе, що він вам робив, руйнується, більше вас не торкається, більше немає цих енерговідтоків. І запечатую.
Прибираю з вашого життя токсичну людину, більше не впливає на вас, більше немає його сили над вами. Запечатую енергетичні канали. Ваше енергополе захищене від нього раз і назавжди. Запечатую його в цьому воску. Більше він до вас не проб'ється. Нехай цей віск запечатає навіки енергетичні канали, які тянулись до вас від нього, а від вас до нього. Зрізаю енергетичний канал і запечатую. Більше він не проб'ється, не відновиться, не зможе відновити енергетичні канали, по яким кралась енергія, забиралась ваша доля, ваші успіхи, ваші гроші. Все ваше тепер залишиться тільки для вас. Ваша енергія залишається вам. Відсікаю всі канали енергетичні, які від вас до колишніх йшли, і запечатую ці канали. Всі прив'язки випалюю. Як віск застигне, так запечатуються всі енерготоки, всі канали, по яким енергія ваша виливалась від вас. Всі пробої запечатую, більше енергія від вас не йде до колишніх. А ви свою енергію направляєте на ті справи, які ви вважаєте потрібним, які для вас корисні. Ваша енергія вам плюс працює. Більше ви своєю енергією нікого не живите, не кормите токсичних людей. Випалюю всі прив'язки, всі енергетичні канали, всі блоки, все, що вас руйнувало, все, що вас блокувало, все руйную. Випалюю раз і назавжди. Вищі сили допомоги прошу. Випалюю всі крадники, всі присоски, всі привороти руйную. В вогні згорить і більше не болить. Буде так.
Випалюю всі привороти, всі крадники, всі присоски енергетичні, всі обміни, підміни долю руйную. То, що ваше, вашим і залишиться, все, що не ваше, повертається тому, хто це зробив. По Верховному суду, все зле лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Вся негативна карма їхня їм повертається назад. Їх негаразди вас більше не стосуються. Ви своїм життям живете, свою енергію не втрачаєте. Енергетичні зв'язки між вами зруйновано і запечатано. Відновлюю ваше енергополе до стану природного ідеального вашого здоров'я, фізичного, енергетичного, буде так і так є. Вищі сили, допомоги прошу. Захистіть нас, захистіть того, хто дивиться. Від злих людей, що ворожать, що чорну магію роблять проти вас. Всі їх крадники руйную, випалюю. Всі злі слова їхні їм назад повертаю. Все, що вам зле лихе бажали, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так, і вищі сили, янголи-охоронці, допомоги прошу, захисту прошу. Так, ну свічка у нас догорить. Так, не падать. Хочу зробити діагностику ще вам. Так, скажіть, покажіть, чи є зараз негативний вплив від тої людини, яку ми одрізали від вас? Чи йде на вас зараз від тої людини якийсь негативний вплив? Карта Мир, все завершено. Припинився цей вплив, негативний припинився. Але через деякий час треба ще раз, ще раз, ще раз повторити цей обряд, щоб було 9 разів, 9 разів, щоб ми зробили цей обряд. Бо оці, що негатив роблять, вони відчувають, що їх відсічено, відрізано, що у них там почнуть рушитися їх якісь плани, життя рушиться, і вони можуть відновлювати оце, що вони вам робили. Тому ще нам треба зробити, це у нас п'ятий, ще 4 обряди ми будемо робити. Ось, і тоді вже, ну, якщо 9 разів зробити такий обряд, то ці їх магічні впливи, вони не відновлюються. Щоб вони там хоч головою об стіну будуть битися, до вас вони вже причепитися не можуть, бо тут буде гарний захист. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.